18 червня 2024 року Полтавщина проводжала в останню путь засновника і першого голову Полтавського осередку Народного руху України, громадського активіста, художника Олександра Келима. Відійшов у вічність видатний рухівець та громадський діяч 14 червня на 77-му році життя.
Його життєвий досвід уже тоді говорив про те, що він усвідомлює і розуміє своїм патріотичним мисленням і розумінням, що Україну можна визволити від московського ярма, лише здобувши незалежність нашої держави.
Народився Олександр Келим 21 травня 1948 року в селі Оріхівка Лубенського району. Був безпосереднім учасником становлення незалежності України. На громадських засадах працював радником міського голови Полтави з питань культури. У 2006-2010 роках був головою громадської колегії при міськвиконкомі, очолював громадську організацію «Полтавська філія Суспільної служби України». Навчався живопису у Харкові. Відомий Олександр Келим і як організатор громадсько-політичних акцій, пригадують рухівці.
Перший мітинг був 28 червня 88 року біля Орла. Це коли ми висували перший раз Келима у Верховну Раду СРСР ще тоді, це 89-й рік. І оце ми отакі, ну тут були такі блямби, я не пам'ятаю, хто там щось продавав, ми те повикидали, оце Келима вставляли. І навіть у той день, коли вже ж голосування, не можна агітувати, ми почепили значки і йдемо, ну, ми ж не агітуємо нібито, але отак робили.
З Олександром Келимом я познайомився в 89-му році минулого століття. З початку перших мітингів, які він організовував 34 роки, постійно пліч-опліч ми з ним добре дружили, спілкувалися, обмінювалися думками. Таких людей мало у нас на Полтавщині. Він на себе взяв ініціативу вести всіх полтавців, хто був не згоден в тодішні часи з тим режимом радянським. Люди були в нього впевнені, довіряли йому.
Він був справжнім і щирим українцем, вмів і лаятися, коли треба, і прощати, коли треба. Але завжди він дотримувався правди. Світла пам'ять.
Поховали Олександра Келима на Затуринському кладовищі.